Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
Доброго дня, шановні колеги, шановні студенти. Кожного року у четверту суботу листопада Україна і світ вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років. В цьому році цей день припадає на 26 листопада. Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і ставлять символічні горщики з зерном і свічки до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. Пропонуємо вашій увазі коротку інформацію про 90-ті роковини Голодомору 1932-33 років, які підготувала студентка групи «Другі фельдшери 11» Шумейко Вікторія.
Три голодомори. У ХХ сторіччі українці пережили три голодомори: 1921-23 роки, 1932-33 роки і голод 1946-47 років. Утім, наймасштабнішим був голод 1932-33 років. Саме його нині називають геноцидом українського народу, здійсненим сталінським режимом. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів Голодомору.
Найжорстокішим злочином комуністичного режиму проти українського народу був Голодомор 1932-33 роки. Ця спланована проти українського селянства акція повинна була ліквідувати основу української нації і національного відродження, унеможливити протистояння радянської владі. В українському селі мали місце всі елементи політики геноциду. Геноцид. 2006 року Верховна Рада офіційно визнала Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу. Публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, але покарання за такі дії не передбачено. Серед істориків та політиків немає єдиної думки щодо того, чи можна вважати Голодомором геноцид у юридичному значенні цього слова, закріпленому в Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. При цьому батько Конвенції про геноцид, доктор Рафаль Лемкін, який, власне, вигадав цей термін, у 1953 році сказав, що винищення української нації – це класичний приклад геноциду. Голодомор визнали геноцидом українців 23 держави. Кількість жертв. За різними оцінками, Голодомор забрав життя від 3 до 10 мільйонів українців. Втрати оцінюють по-різному через брак достовірних демографічних даних того періоду про чисельність втрат. За підрахунком Інституту демографії та соціальних досліджень НАНУ, втрат було приблизно 3,2 мільйони осіб. За даними істориків, навесні 1933 року в Україні помирало 20 людей щохвилини, 1000 людей щогодини і майже 25 тисяч людей щодня. Географія голоду. Найбільше постраждали від голоду колишні Харківська і Київська область, теперішня Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська і Житомирська. На них припадає 52,8% загиблих. Закон про 5 колосків. У серпні 1932 року під приводом того, що розкуркулені селяни та інші антисоціальні елементи розкрадають вантажні з товарних поїздів та колгоспне кооперативне майно, Сталін запропонував новий репресивний закон про охорону державного майна. Закон передбачав за такі порушення розстріл з конфіскацією майна, а за пом'якшувальних обставин 10 років ув'язнення. За перший рік дії нового закону за ним засудили 150 тисяч осіб. Закон діяв до 1947 року, однак пік його застосування припав саме на 1932-33 роки.
Канібалізм. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідських померлих дітей. За деякими даними, за канібалізм під час Голодомору засудили понад 2500 людей. Зазвичай до людожерства найчастіше вдавалися жінки. Можливо, щоб зберегти сім'ю, коли в жертву приносили меншу дитину, щоб вижили старші. Особливо це було у весняний період, розповідає пан Марочко. Також за ці роки з'їли кілька мільйонів собак і котів. Пік Голодомору. Після запровадження всіх цих заходів і обмежень вже на початку 1933 року більшість селян України залишилися без їжі. Згідно зі свідченням Федора Коваленка з села Лютенька Гадяцького району тодішньої Полтавської області, в листопаді і грудні 1932 року забрали все зерно, картоплю, все забрали, включно квасолю і все, що було на горищі, які дрібні були сушені груші, яблука, вишні, все забрали. Більшість померлих не хоронили, просто не було кому. Трупи звозили в братські могили, куди часто потрапляли й живі люди. За словами Надії Рогозянської, якій у 33-му було 6 років, навесні 1933 року селян привчали працювати в громадському господарстві шляхом організації харчувальних пунктів на польових станах. Для цього держава виділила частину раніше відібраного зерна. З метою налагодження життя у враженому голодомором селі були організовані надзвичайні органи компартійної диктатури – політвідділи МТС і радгоспів. З врожаєм 1933 року тиск на селян значно послабився. Спогади очевидців. Заріцька Станіслава Іванівна, 1923 рік, село Яворівка Житомирської області. Тоді був неврожай, засуха, а ще відбирала влада те, що виростили люди. Ті, що відбирали, документів не пред'являли, і люди їм не заперечували. Приходили чоловіки, 4-5 осіб, з'являлися в вечірній час, забирали зерно, продукти, дивилися по горшках, яка є їжа, і з'їдали або виливали. Приходили щоденно. Люди від них усе ховали, закопували, але сховати було неможливо. Вони шукали і шомполами переколювали геть усе. Люди їли, що було.
В полі мерзлу картоплю, мишей, котів, липові листки, корінці, ягоди, гриби, їжаків, відростки від калини, які підпікали або їли сирими. Всі голодували. Дуже багато вмирало людей цілими сім'ями. Ховали їх попід хатами. На них нема ні хрестів, ні пам'ятників. Їх згадують ті, хто зостався живим. Їх смерті є винні лише владу. 1932-1933. Пам'ятаємо. Дякую за увагу.